Двічі на день кропивничанин Володимир Лева поливає кущі бузку, які вирощує у своїй квартирі. Ідея облаштувати теплицю у кімнаті, каже, виникла 5 років тому. Починав з одного куща, нині має їх два. Вони зацвіли фіолетовим та білим кольорами.
Потрібно з осені заготовити кущі бузку, посадити його, потім доглядати його. Ну, я он первоцвіти ще додав, бо я ніколи їх не садив. І потім вологу робити. Він жарі не любить.
Володимиру Леві 78 років. Показує фотографії з сімейного альбому. Каже, на світлинах він завжди з квітами. В них закохався, коли працював у тресті зеленого господарства. Це було у 1980 році. Там квіти садили в теплицях. Один кущ бузку зламався, і він посадив його вдома.
Такої висоти, який повреждений був, я його взяв, замазав, отремонтував його трошки, і він зацвів.
Відтоді, розповідає, почав вирощувати рослини у квартирі. У природі бузок квітне в кінці квітня, на початку травня. Для регулювання росту рослин використовує лампи.
Поставив світлодіодові лампочки і поставив фітолампи. Я зробив автоматику, у мене включається по періоду.
Для бузку тримає температуру від 13 до 16 градусів тепла, щоб він розцвів саме в березні, каже чоловік. Весною вирощеними квітами він вітає жінок на роботі.
В тому році я вирощував теж квіти, але я не подарував, війна помішала.
Працює чоловік в державній фітосанітарній лабораторії електриком. Букети бузку привіз колегам.
Прийміть, пожалуйста, від моїх квітів їх красоту, запахи. Вони дадуть вам натхнення для життя. Вітаю.
Дякую.
Вітаю, свято.
Дякую. Тільки як весна, початок весни, знаємо, що він нам щось готує. Нарциси були, проліски були, тюльпани були. В цей час тяжкий не дуже хочеться святкувати, але потрібно. Хлопці наші кажуть, що ви тримайтеся, ми для того там стоїмо, щоб ви тут жили мирно.
Володимир Лева говорить, такі моменти надихають його на продовження експериментів і поліпшують настрій. Анна Добрань, Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.